Сьогодні ми випробуємо в танкових реалістичних боях літак І-15 М22. Він озброєний чотирма шкасами 7-мм і двома фабами 50. Так, тепер ми на БТ-5, красивому камуфляжі, і я попробую їх об'їхати через ліс. Знову ж таки, повторюся, танковий реалістичний режим — це не мій улюблений режим в цій грі. Але він собирає перегляди, так, 40 переглядів — це вам не жарти. Так, здається, я надійно схований за деревами. О, здається, танк. Чи не так? А що ж це тоді таке? О, навідник і заряджаючий. Трансмісія. Двигун. Техніка знищена. Є, мені вистачає? Мені вистачає. Ого. <laughs> Ну що ж. Пересідаємо на І-15. Так, і от ми у кабіні чудового І-15 летимо зі швидкістю равлика і маємо дві Bimba, які несуть радість і позитив. Що я можу сказати по кабіні? В кабіні в нього є пілот. Це чудово, він чомусь мильний. Бачу літак, іду на літак. Бачу навіть два літаки. Окей, оце йде на вертикаль, це помилка. Лови, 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 лови. Літак збитий. Другий. Шкода, що в нього шасі не вбирається, цього літака. Ага, це якийсь там літак американський. Окей, він швидше, ніж я, але не маневреніший, це точно. Це, я думаю, з нього вистачить. Так, з нього вистачило. Я шукаю якісь танчики. Ага, є на Б. Окей, оце я бачу тут дуже не кстати стоїть. Лови Bimba. Ну як тобі? Техніка знищена, чудово. І бачу ворожі винищувачі. Переключаюсь на них. Так, це щось японське і щось не... Ух ти, їх там багато. Попав, підходжу під низ, бо в нього є бортовий стрілець. Да, це японський. Я його запалив. <laughs> Ах, ці легендарні японські винищувачі, які підпалюються від любої іскри. Хтось по мені стріляє. Ага, бачу.
Ага, це щось непонятно що. Лови, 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 лови. Лови. У-у. Я його тільки що бомбу підірвав, і він в польоті одне зірвався. Я чую ще когось. Я бачу ще когось. Ага, це два японця. Окей, є. Ззаду мене б він не зайшов. Упс, він вже ззаду мене. Окей, я йду наверх. І ззаду мене хтось є, ну. Скільки ж вас там? Ти не ззаду мене? Ага, один є. І одна зенітка. Добре, я б його відвів трохи подальше від зенітки. І тільки потім атакував би. Тому що я дуже повільний зараз і дуже гарна мішень. Ух ти, майже попав. Окей, літак збитий. Я повертаюсь на аеродром. По-перше, я хочу бомби. А по-друге, я хочу, щоб пілота замінили. Бо цей набрав кольору черешні. Ну що ж. Я весь трясуся, це через те, що має пінга багато. О, ні. О, ні. Схоже, я програв. А ні. А так, мене викинуло.